Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Загальний розклад без варіантів. Загальний фон. Сильна сторона даного тижня. Слабка. Позитив. Негатив. Підсумок тижня і порада. Загальний фон. Новопочинання, квантовий скачок. Ви повинні рухатись далі, зробити вибір, конкретно для себе чітко визначити. Не знаходитися надалі в думках на виборі, а ви повинні йти в нове починання. Загалом можлива пропозиція. Тому що ви залишаєте, можете залишити ту ситуацію, в якій ви знаходилися, можливо, навіть позитивна. Але та пропозиція, яку ви отримаєте, суттєво для ва-, на вас вплинути, і фактично ви можете прийняти рішення і рухатись саме в іншому напрямку, до нових берегів, залишивши саме ту ситуацію, ті обставини, де ви знаходились певний період свого життя. Ну, або загалом ви знаходились на виборі, не визначалися. І от на даному тижні нове починання. Ви приймете для себе чітке рішення, незважаючи ні на що, ні на кого, рухатись далі. Здобувати саме результат, досягати успіху, а не залишатися на виборі і не діяти. Так, визначити шлях. Як би вам важко не було, можливо, дуже добре спілкуватись, взаємодіяти, насолоджуватись життям. Але сильна сторона саме ваша на даному тижні – це те, що ви чітко поставите ціль і підете. Новий шлях, нове починання.
Ну, слабка сторона, можете все ж таки надалі залишатися в стані повішеного, в стані жертви, але зважуйте на те, що ви жертвуєте своїми планами. І самі своїми діями ви не бажаєте рухатись далі. Це буде слабка сторона, вас ніхто не затримує. Я не бачу тут, щоб вас затримували. Ви можете піддатися тому, що вам важко, а дуже добре не контролювати, не структурувати, не дисциплінувати себе. Тому що якщо ви йдете в нове починання, ви розумієте, що ви повинні вкладатись, тому що оці всі пориви в нове починання, вони не будуть мати успіху, якщо ви не будете активно проявлятися. Ті плани, які ви маєте, це не чоловік. Можливо, в деяких випадках в когось із вас є момент вирішення питань з юристом. Якщо ви не будете активно проявлятись, то питання не будуть вирішуватись самостійно. Ваші плани не будуть реалізовуватись самостійно. Позитив. Ви пропрацюєте момент тільки тоді, коли ви чітко визначитесь і зробите вибір розбитого серця. Ви розбиваєте собі серце тим, що ви не дієте і не здобуваєте результату. І ви знаходитесь в підвішеному стані, в стані повішеному, в стані жертви. Але жертвою себе ви робите самі. Тому ви повинні роз- зрозуміти, що і серце розбиваєте ви самі своїми діями. Робіть вибір серцем і йдіть в нове починання. Вкладайтеся в справу, продовжуйте, але це саме те, що ви повинні на даний момент взяти за ціль і рухатись в реалізації, здобувати саме по відношенню до даного починання успіху. Негатив. Ви чітко розумієте, або даний розклад дає вам чітке розуміння, ясно для вас надає інформацію, що ви маєте ресурси, ви маєте енергію, ви чітко розумієте, яким шляхом рухатись. Але ваші неочікувані дії, або, краще сказати, бездіяльність, не дасть вам можливість реалізувати і здійснити ті бажання, які ви маєте. Досягнути бажаного. Підсумок. Повільно, але підете до нових берегів. Саме в тому напрямку, до тієї цілі, яку ви забажаєте досягнути. Ви маєте досвід і маєте мудрість, і ви не повинні піддаватись саме бездіяльності.
Порада? А відстоюєте. Якщо ви будете включатися, боротися, реалізовувати, продумувати, аналізувати, додатково задіювати, можливо, ресурси, ви здобудете того, чого прагнете, і будете ще насолоджуватись результатом. Єдине, що ви повинні рухатись крок за кроком до успіху, до досягнення цілі, в реалізацію саме проєкту, починання, справи, нового починання. А от результат буде для вас позитивний. Бажаєте придбати нерухомість? Придбаєте. Але все залежить тільки від вас. Якщо це є тим шляхом, яким ви бажаєте рухатися, ну, про нерухомість за один тиждень ми не говоримо, так? Просто ви поставити можете для себе за ціль. Але загалом ви будете насолоджуватись самостійно або в родинному колі тим результатом, яким ви досягнете по відношенню до нового проєкту, нового починання, в напрямку, в реалізацію якого ви підете на даному тижні. Якої би сфери життя це не стосувалося. Те, що є для кожного із вас пріоритетом. Те, що ви виберете. Є декілька бажань, але визначайтеся і чітко розумійте, що на даному тижні ви вже повинні рухатися. Нехай повільно, тому що ви знаходилися в певній зоні комфорту певний період. Але ви будете виводити себе з цієї зони комфорту для того, щоб досягнути цілі. І ви її досягнете. Тільки якщо будете чітко рухатися по вибраному шляху до цілі, якої ви прагнете досягнути. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.